Кворум є. Так як у нас немає секретаря на сьогоднішнє засідання, я прошу обрати секретарем сьогоднішнього засідання Прядка Максима. Ви зможете, Максим, ви підписати потім протокол?
Звісно, Людмилочка.
Приємно, приємно дуже чути. Дякую всім і починаємо працювати.
Дякую.
Колеги, всім вчора були надані матеріали на наші електронні адреси. Також ми отримали сьогодні зранку порядок денний, всі мали змогу ознайомитися з документами і з порядком денним. Мали змогу всі. Дякую. Чи є у нас питання до а, порядку денного?
Немає.
Немає. Тоді прошу перше проголосу, проголосувати за секретаря на сьогоднішнє наше засідання а, за Прядко Максима. Є, е, хто, прошу проголосувати. Хто за? За.
За.
Боровська за.
Проти? Утримались? Рішення одноголосне. Прошу затвердити порядок денний в цілому. Хто за дану пропозицію? За.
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 Боровська за.
Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання про проект розпорядження голови обласної ради про призначення виконуючим обов'язки генерального директора комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради Харківська клінічна багатопрофільна залізнична лікарня. Будь ласка, будь ласка, Олена Михайлівна.
Дякую, Людмила Миколаївна. Доброго дня, шановні депутати. До обласної ради надійшло звернення від Скоромного В'ячеслава Олександровича з проханням призначити його виконуючим обов'язки генерального директора комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради Харківська клінічна багатопрофільна залізнична лікарня. п'ятнадцятого вересня закінчився термін дії виконання обов'язків, який був покладений розпорядженням голови обласної ради на два місяці. Тому для подовження процедури прийняття з державної до спільної власності майна та працевлаштування всіх працівників лікарні номер два на залізничному транспорті пропонується підтримати проект розпорядження і призначити ще на два місяці виконуючим обов'язки генерального директора нашого новоствореного комунального некомерційного підприємства Скоромного В'ячеслава Олександровича. Ми тісно працюємо. За ці два місяці було зроблено вже багато роботи, процедура прийняття триває, тому підприємство зареєстровано, затверджено штатний розпис на засіданні фінансової комісії, він розглядався, погоджений депутатом. Наразі оформлюються документи, складаються переліки майна для оформлення актів приймання передачі, керівник займається оформленням документів для ліцензування найскорішого зазначеного підприємства, щоб ми могли змогу, мали змогу перевести туди людей, майно і розпочати роботу, не зупиняти роботу лікарні. Ну і з нового року вже контрактування. Немає звуку, Людмила Михайлівна.
Дякую, перепрошую. Дякую, Олена Михайлівна. Дуже вдячна за, за доповідь. Колеги, чи є питання до керівника підприємства?
Ні.
Я так зрозуміла, все проходить в запланованому режимі, збоїв немає, так?
Ну, збої є, тому що, як ви пам'ятаєте, у нас були зустрічі з трудовими колективами. Тетяна Петрівна виїжджала по другій лікарні, якраз яка буде переводитись до цієї, є питання і з керівником Бравінським. Ну, вже більш-менш ми налагодили контакти, вже отримали документи для оформлення актів приймання передачі, вже сконтактували В'ячеслава Олександровича з, з керівником, з керівництвом центрального їх ЦОС і, сподіваюся, так, з Бравінським теж, да, у них зустріч намічена.
З Бравинським вже, да.
Ну, рухаємось. Не, не все так добре, як по першій лікарні, але ми намагаємось не відставати, і щоб дві лікарні ми одночасно провели.
Рухаються, ну дуже почали, працювали в звичайному режимі. Дякую. Колеги, прошу, якщо немає запитань, прошу підтримати кандидатуру Скоромного терміном на два місяці. Хто за дану пропозицію? За?
За.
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 Проти? Утрималися? Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до наступного питання. Будь ласка, Олена Михайлівна.
До обласної ради звернувся Забашта Віктор Федорович, директор комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, з проханням надати згоду на проведення робіт за проектом капітальний ремонт громадського будинку літера А два адміністративного корпусу комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф за адресою Харківський район, ес ем те Покотилівка, вулиця Сковороди, два, коригування. Є позитивний експертний звіт від липня цього року. Загальна кошторисна вартість складає вісім мільйонів сто тридцять п'ять тисяч сто п'ятдесят сім гривень. На, наразі роботи у цьому році передбачені на вартістю шість мільйонів триста сімдесят тисяч вісімсот дев'яносто шість. Ці кошти планується За рахунок ен ес зе у. Вони передбачені у фінансовому плані, який погоджений департаментом і затверджений головою обласної ради. Тому прошу підтримати зазначений проект, щоб за цією адресою вже у повному обсязі в комплексі, ми ж декілька вже раз погоджували інші будівлі за цією адресою, щоб цей комплекс у Покотилівці вони відремонтували і він був придатний до використання і надання нам всім допомоги. Прошу підтримати.
Дякую, Олена Михайлівна. Колеги, є питання до доповідача? Якщо питань немає, то прошу підтримати дану пропозицію. Хто за дане питання, прошу проголосувати. За,
За.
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 проти, утрималися. Рішення прийнято одноголосно. Про проект рішення розпорядження голови обласної ради про порядок роботи Пушкар Наталії Борисовни, директора комунального закладу Куп'янська спеціальна школа Харківської обласної ради. Будь ласка, коротенько, Олена Михайлівна.
Шановні депутати, комунальний заклад Куп'янська спеціальна школа знаходиться у зоні активних бойових дій. Наразі вони працюють дистанційно, дітки теж вчаться дистанційно, там є тільки сторожа у Куп'янську. Тому керівник цього закладу Пушкар Наталія Борисівна просить встановити їй дистанційний режим роботи з звітуванням про проведену роботу. Робота триває, майже всі вчителі також мешкають у Харкові і ведуть свою роботу дистанційно. Департаментом це питання погоджено. Прошу погодити і встановити Пушкар дистанційний режим роботи.
Колеги, немає заперечень щодо установлення для Пушкар дистанційної роботи?
Ні.
Режиму дистанційного? Ні, немає. Прошу підтримати дану пропозицію. Хто за? За.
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 Пишеш прямо, да, Сінок? За, проти. Та ладно, сідай. Проти. Утрималися. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду останнього питання про внесення змін до контракту номер чотириста вісімдесят шість від нуль третього нуль четвертого двадцять п'ятого року, укладеного із Шишком Ігорем Валерійовичем, директором комунального закладу «Ветеранський простір» пліч-опліч Харківської обласної ради. Коротенько, Олена Михайлівна, які в нас там зміни до контракту плануються?
Зміни стосуються останніх змін у статуті, де департамент ми вилучили з органів управління і залишилося лише органом управління у даного підпри... у даної установи управління ветеранського розвитку. У, у всіх відмінниках по тексту контракту це приводиться у відповідність.
Зрозуміло.
Да.
Зрозуміло. Питань немає, колеги?
Ні.
Немає. Робота видна Шишко, ми бачимо це в соціальній мережі, так дуже багато проводиться зустріч з ветеранами, так що дякую йому за таку активну позицію і таку плідну роботу. Прошу проголосувати за внесення змін до контракту. Хто за дану пропозицію? За?
За.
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 Опять до нас.
За.
Проти? Утрималися? Одноголосно. Колеги, питання, де, всі питання порядку денного вичерпані. Я дуже вам вдячна за таку активну, швидку роботу. З таким розумінням ви відноситеся до нашого депутатського, сказати, режиму сьогодні через п'ять хвилин на завтра. Тому я вам всім бажаю тихого вечора і бережіть себе.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
На все добре.
Дякуємо вам, шановні депутати.
Дякую.
До побачення.